Перемогу і звання чемпіона п'ятої літньої гімназіади України з боксу здобуває боксер червоного кута.
Боксер у червоному – чотирнадцятирічний прилучанин Гліб Квач. Після цього бою він став чемпіоном України з боксу у ваговій категорії шістдесят шість кілограм. Гліб переміг у трьох боях на всеукраїнській гімназіаді в Умані.
Саме тяжкий був бій. Е, Це з Івано-Франківським. Це перший бій був, напевно. Там м, десь, ну, там моментами я вигравав, моментами він. Ну, одноголосним переміг. Миколаївський там пройшов і Дніпропетровського теж пройшов. Він тиснув постійно. І такий був бій, ну, найенергозатратніший.
Фінальний бій був тяжкий, по-моєму, да, хлопець у нього був боксер з Дніпра. Він був фізично від нього сильнішим. І всі поєдинки виграв досрочно. Глеб проявив там характер, волю, то есть, і суперник почав тірятися.
Ну, він довів, він кращий в Україні, тому для того, щоб це перемогти, потрібно е, ряд відборів пройти. Місто, область, Україна, ряд турнірів. От, тобі ж він це все зробив, там проявив свою мужність, силу волі. От, тому всі якості є у нього для того, щоб перемагати.
Віталій, батько Гліба, спостерігав за сином на ринзі із глядацької трибуни.
Бій кілограм полтора в батька немає. <laughs> Три-чотири бої, п'ять шість кілограм тебе, тебе злітає, ти хочеш сам залізти в ринг, помити сину. Ну, цього ж зробити не можна.
Це він близько трьох років тому вперше привів Гліба на тренування із боксу та поступово зібрав навколо сина чотирьох тренерів.
Чоловік, я, який займаюся спортом все життя, я всіх хлопців знаю, хто що може дати <laughs> краще. Стараюся, як кожен батько, дати сину краще. Самореалізуємося в своїх нащадках.
Першим тренером хлопця став Олександр Черня. Нині він захищає країну у лавах Зе Ес У. Останні два роки Гліб тренується у відділенні боксу Прилуцької дитячо-юнацької спортивної школи. Додатково займається з учителем фізкультури.
Залишається в залі, сам іще допрацьовує, допрацьовує, допрацьовує. Постійно він в залі знаходиться. Відповідальний, з великим завзяттям, працьовитий і з характером хлопець. Дуже наполегливий. Все у нього вийде.
дев'ятнадцятого серпня Гліб представить Україну на Всесвітній гімназіаді у Ріо-де-Жанейро.
Та я не переживаю. Мені, мені потрібно перше місце зайняти. Перед боєм це повинно, щоб був трохи мандраж такий, але ну, З цим мандражем потрібно справитись. Якщо ти тренувався, то він в тебе пропадає.
У Бразилію хлопець поїде без своїх тренерів. Поїздку оплачують з бюджету родини. Це обійдеться від двох до двох із половиною тисяч євро.
В Прилуках е, це вперше за всю історію Прилуччини. От, е, е, вихованець їде на чемпіонат світу в Бразилію ще вдобавок. Туди, куди я хотів.
Відділення почало із того року, із дві тисячі двадцять першого року, приносити свої плоди. В нас стали вихованці чемпіоном України, призерами України, обласних змагань призерами.
У Прилуках відділення боксу діє із дві тисячі дев'ятнадцятого року. Нині тут тренуються близько сорока дітей. Катерина Влащенко та Ліза Чеботар здобули першість серед дівчат на чемпіонаті України. Євген Вовк – чемпіон України та Європи з кікбоксингу. Всі вони кандидати в майстри спорту. Надія Мартишко, Дмитро Потіпака, Суспільне, Новини, Чернігів.